Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський вперше відгукнувся на терористичний акт у Підмосков'ї. Президент України назвав російського колегу нікчемою і підкреслив, що Володимир Путін провів ніч, намагаючись зрозуміти, як він зможе звинуватити Україну у причетності до цього терористичного акту. Ну, це, звичайно, емоція, але Володимир Зеленський є абсолютно логічним, коли, звертаючись до росіян, підкреслює, що путінська війна проти України об'єктивно послаблює російські спеціальні служби. І якщо б російські силовики займалися б боротьбою із тероризмом, а не війною із сусідньою державою, то таких жахів, як терористичний акт у Крокус Сіті Молі, просто не було б. І таким чином байдужість росіян до власної політики, їхнє нерозуміння того, що агресивна війна Володимира Путіна проти України та й взагалі антизахідний, антицивілізаційний курс російського керівництва послаблюють саму державу і даються взнаки на безпеці її звичайних мешканців, все це те, що можна зрозуміти з досвіду останніх років. І дійсно можна побачити, що практично відразу ж після терористичного акту у Красногорську російські пропагандисти і чиновники займалися виключно тим, що намагалися довести причетність України до терористичного акту. Хоча цікаво, що у Білому домі відразу сказали, що не бачать тут жодного українського сліду, і мали рацію хоча б тому, що напередодні терористичного акту Сполучені Штати і Велика Британія попереджали росіян про можливість терористичних ударів в Москві та інших містах Російської Федерації. І таким чином, якщо спеціальні служби цих та інших західних країн мали інформацію про небезпеку, вони, звісно, знають і тих, хто організовував цей терористичний акт. А те, що Володимир Путін та його оточення вирішили не прислухатися до цих попереджень, знову нагадало, наскільки спокійно російський президент нехтує життям своїх співвітчизників. Ну і, звісно, було дуже цікаво, що намагання притягти український слід до історії із терористичним актом у Крокус Сіті Молі не закінчилися навіть після того, як одна з організацій, близьких до Ісламської держави, взяла на себе відповідальність за скоєне і навіть продемонструвала фотографії тих людей, які були безпосередніми виконавцями терористичного акту, і ці фотографії співпадають із інформацією, наданою саме Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Однак пропагандисти, як відомо, не зупиняються, коли мають вказівки. Всі ці безглузді розмови про те, що підозрюваних у скоєнні терористичного акту знайшли по дорозі до України, що вони бажали перетнути російсько-український кордон. Хоча ми розуміємо, що з логічної точки зору це не найкращий спосіб не потрапити на очі російським силовикам, бо це найбільш охороняємий сьогодні державний кордон Російської Федерації з будь-ким. Всі ці заяви самого російського президента Володимира Путіна про український слід знову нагадують досить просту річ. Для російського політичного керівництва навіть після такого жахливого терористичного акту із десятками загиблих, терористичного акту, кількість жертв якого зростає із кожною годиною, немає іншого важливого питання, як продовження війни з Україною і бажання використати трагедію, можна сказати, у особистих цілях Володимира Путіна. Втім, ніде правди, діти, російський керманич так ставився до будь-яких терористичних актів у власній країні. Загиблі громадяни Російської Федерації та інших країн завжди для нього були виключно інструментом або для проведення і продовження війн на Кавказі, або для побудови авторитаризму у власній країні, або для знищення тих інституцій, які гарантували б хоча б якісь демократичні норми управління Російською Федерацією. Кожного разу Володимир Путін сприймав будь-який терористичний акт як власний день народження. І коли ми говоримо, що насправді терористичний акт у Крокус Сіті Молі послаблює російський режим, тому що доводить росіянам його неефективність, що через 24 роки після того, як Володимир Путін став президентом Російської Федерації, росіяни зустрічаються з тим самим терором, який був пов'язаний з першим періодом його перебування на чолі Росії, то Володимир Путін може дивитися на цю ситуацію абсолютно іншими очима. А саме так от, як нікчема, як людина, яка сприймає чужу загибель як політичне свято і думає, як таке свято використати. Або для виправдання нових ударів по Україні і намаганню звинуватити Україну в тому, що вона фактично допомагає терористичним організаціям, які здійснюють такі акти всередині Росії. Хоча довести якісь зв'язки України із терористичними організаціями типу ІГІЛ, ну це потрібно бути Марією Захаровою, щоб вигадувати такі речі. Та й те, я думаю, що та ж сама Марія Захарова перед тим, як виступити із подібною заявою, використала великі можливості горілчаних виборів Російської Федерації для того, щоб підкріпити свою точку зору. Звісно, можуть думати, що співчуття до звичайних росіян, яке висловили лідери країн цивілізованого світу, також можна використати для того, щоб спробувати домовитися про закінчення війни проти України на умовах, вигідних Володимиру Путіну. От бачите, у нас є спільна небезпека, і для того, щоб подолати тероризм, нам просто потрібно вирішити ситуацію, де ж будуть ці українські землі, і далі вже боротися разом. Така точка зору також може сьогодні існувати у російського керівництва. Тобто, фактично інструмент. Фактично громадяни Російської Федерації навіть не жертви, а той матеріал, який має бути використаний російськими спецслужбами для покращення тих чи інших позицій російського керманича у внутрішній чи зовнішній політиці. Але разом із цим ми можемо побачити інше. Вся ця російська пропаганда зазнає очевидної поразки і поразки фундаментальної. Ніхто у світі не вірить в український слід у терористичному акті, який був скоєний у Крокус Сіті Мол. Західні лідери, яких Росія звинувачує у ненависті до росіян і до своєї державності, першими попереджають росіян про небезпеку. До речі, як це і було у часи Чорнобильської трагедії, коли саме західні радіостанції розповідали киянам, що їм слід робити після радіації, в той час як власне телебачення приховувало небезпеку. Фактично, якщо б росіяни прислуховувалися до посольств Сполучених Штатів і Великої Британії, а не до власного керівництва, яке на колегії ФСБ в особі Путіна розповідало, що все це провокація, вони просто не пішли б на жодний концерт і зберігли б життя. А російське керівництво на чолі з Володимиром Путіним, на відміну від лідерів країн цивілізованого світу, поводиться як зграя дикунів, бандитів, мерзотників, як каже Зеленський, нікчем. Як зграя, яка просто думає, як використати чужу смерть заради власної вигоди. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!